Наймасштабніша незаконна рубка в історії України. На Рівненщині знищили близько півмільйона дерев. Подробиці за мить, це ТСН Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Загиблий і вже понад 70 постраждалих. Такі дані після ворожого обстрілу оприлюднив міський голова Харкова. Вранці, коли містяни ще були у ліжках, російські окупанти атакували місто. Ціллю стала цивільна інфраструктура. Наша Юлія Бойко розповість більше з місць ворожих ударів.
Ранок у Харкові почався гучно. Близько п'ятої жителі прокинулись від серії потужних вибухів. Росіяни атакували місто ракетами типу «Іскандер-М». Одна з ракет вибухнула у повітрі поруч із 16-поверхівкою в Основ'янському районі. В цей час люди ще спали. Моніторингові телеграм-канали зафіксували запуск ракет лише за хвилину до удару. Цього часу було недостатньо, щоб спуститися в укриття. Містяни прокинулися вже від потужної хвилі, що вибивала вікна і зривала балкони.
Я ничего не могу даже сказать, девочки. Спала. И вот это все посыпалось. Дочка кричит: мама, ты жива? Все, дочка, внучка, живы. Ну, дочка поехала в больницу, у нее там немножко глаз и стекло видно, надо вытащить стекло.
Внаслідок атаки у власній квартирі загинув 78-річний чоловік. Постраждало понад 6 десятків людей. Кількість поранених постійно збільшується. Серед них п'ятеро дітей. Попередньо відомо, унаслідок атаки пошкоджено понад 20 багатоквартирних будинків, ще 3 десятки приватних осель та навчальний заклад.
Біля 10 людей наразі госпіталізовано, серед поранених так само п'ятеро – це діти. Значить, серед тих, хто госпіталізовано, 4 особи знаходяться у вкрай важкому стані. Напевно, метою було ураження, знову ж таки, максимально цивільного населення.
Ще одна ракета влучила по території підприємства. Там спалахнула пожежа, яку рятувальники гасили понад 4 години.
Сталося три осередки займання на загальній площі близько 450 квадратних метрів. Наразі пожежа локалізована, триває її ліквідація.
Нині на місцях влучань працюють комунальні служби та рятувальники, розбирають завали. Жителі забивають фанерою вибиті вікна і намагаються бодай якось навести лад у домівках після чергового російського теракту. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.
Росія почала цю страсну п'ятницю балістикою, крилатими ракетами, шахедами, знущаннями над нашими людьми та містами. Такий допис з'явився на офіційному телеграм-каналі президента Зеленського. Повітряні сили відзвітували про збиття 3 крилатих ракет і 23 дронів.
Загалом у ніч на 18 квітня Росія випустила по Україні 37 ударних БПЛА та 6 ракет. Балістику «Іскандер-М» пускали з Криму, інші 5 крилатих ракет скерували з окупованих територій Запоріжжя. Дрони атакували з Курського напрямку та тимчасово окупованої Луганщини. 23 із 37 безпілотників вдалося збити нашим оборонцям неба. Ще 10 дронів було локаційно втрачено. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина та Київщина. Серія вибухів на світанку у Дніпрі. Ракетами і шахедами росіяни атакували місто близько 5-ї ранку. Це кадри з камери спостереження у музеї, як вибухова хвиля зриває оздоблення зали. У Дніпрі пошкоджено фітнес-центр, готель, офісне приміщення. У Підгородному побито приватні будинки та теплиці. Ще в одній громаді поблизу Дніпра спалахнула пожежа. Минулося, на щастя, без постраждалих. Вранці росіяни атакували дронами сумський хлібзавод. Це найбільший виробник хліба в області. Три шахеди поцілили у кондитерський цех, де випікали паски до Великодня. Загинув експедитор, який приїхав за продукцією і саме завантажував її в автомобіль. Ще одна працівниця зазнала поранень. Також два удари терористи завдали по об'єкту критичної інфраструктури Глухівської громади. Коли на місце прибули надзвичайники, атакували удруге. Дивом рятувальники вціліли. Чотирьох людей росіяни вбили, ще 25 поранили на Херсонщині. Серед потерпілих дитина. Ворожий безпілотник влучив у спецтехніку під час ремонтних робіт поблизу села Стійке. Двоє дорожників загинули. Ще на одне авто у Бериславі окупанти вранці скинули вибухівку, водій дістав травми. З дрона вороги атакували жительку Херсона, у неї вибухова травма. Другий день по обласному центру окупанти наносять комбіновані удари авіацією та артилерією. Мріяла стати акторкою і загинула внаслідок атаки шахедів по Дніпру. У мистецько-художньому коледжі, де навчалася дівчина, розповіли про загиблу напередодні студентку. 16-річна Вероніка закінчувала другий курс, коли почалася атака шахедів, була на дитячому майданчику. Вона бігла до гуртожитку, аби сховатися від обстрілу. Їй не вистачило лише одного кроку. Дівчина дістала смертельне поранення. Загалом внаслідок атаки шахедів по Дніпру у середу ввечері 3 людини загинули, ще 33 постраждали, серед них 6 дітей. У лікарнях наразі лишаються 9 поранених, життя 3 дітей і 3 дорослих поза загрозою, а от ще за 3 пацієнтів досі борються лікарі, серед них 20-річний чоловік, він у найтяжчому стані.
Уламки кісток позалітали далеко в мозок, але всі великі металеві предмети вдалося дістати, зупинити кровотечу. І зараз він на апараті штучної вентиляції легень, вкрай важкий в комі.
Окупанти просунулися на Донеччині у бік Розливу та Костянтинополя. Про це повідомив аналітичний ресурс Deep State. За минулу добу росіяни найчастіше атакували Покровський напрямок. Там Збройні сили України відбили 64 штурми, повідомляє Генштаб. Найзапекліші бої тривали у районах Сухої Балки, Променя, Лисівки, Преображенки та Андріївки. Ще 20 атак ворог здійснив на Лиманському напрямку, 11 на Торецькому, 4 на Курському. Натомість Сили оборони України вразили за добу 10 районів зосередження окупантів. Всього у Генштабі зафіксували 143 боєзіткнення. За оцінкою воєнних експертів, росіяни прагнуть розтягнути лінію оборони ЗСУ, щоби згодом навесні різким ударом прорвати оборону одразу на кількох напрямках. Але самі ж окупанти виснажені у ресурсах. Відновитися заважає, зокрема, й ефективність українських дронів. Попри заяви Путіна про стратегічну ініціативу, технологічна перевага України та адаптивність її військ залишаються головними перешкодами для російського просування, запевняють експерти. Попри складну ситуацію на фронті минулої доби, нашим захисникам вдалося знешкодити понад 1500 російських терористів. Також знищено майже 9 десятків артилерійських систем, 40 броньовиків, 8 танків, 312 військових автомобілів. Загалом за попередні 1149 днів повномасштабної війни сили оборони ліквідували майже 939 тисяч окупантів, 1367 реактивних систем залпового вогню та 1136 засобів ППО. Повітряний флот окупантів зменшився на 370 літаків та 335 гелікоптерів, а морський – на 28 кораблів і катерів та одну субмарину. Переговори про мир на тлі зустрічі у Парижі держсекретар США поговорив із главою російського МЗС. Як повідомляють у Вашингтоні, Марко Рубіо передав Сергію Лаврову, цитую, «Президент Трамп і Сполучені Штати хочуть, аби ця війна закінчилася, і вже представили всім сторонам контури міцного та тривалого миру».
I think it's important to remind everybody that the Ukraine war is a terrible thing, but it's not our war.
У відповідь головний дипломат країни-агресорки заговорив тезами російської пропаганди.
We didn't start it. The United States has been helping Ukraine for over the last
Мовляв, Москва готова працювати з Америкою над усуненням, цитую, першопричин української кризи. Відповіді Росії на пропозицію перемир'я американська сторона чекає вже незабаром. Президент Трамп заявив, що отримати її можуть вже цього тижня. Тим часом, після перемов у Парижі, де брали участь представники США, України і трьох європейських держав – Франції, Британії та Німеччини, анонсували нову зустріч. Відбудеться вона у Лондоні наступного тижня. Перемовини, що провели напередодні, французька сторона назвала чудовим якісним обміном думками. Що думаєте, чи закінчиться війна вже цього року? Пишіть у коментарях до ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.
Фіналізувати угоду, яка буде вигідна обом народам. Із такою метою Україна та Сполучені Штати підписали напередодні меморандум щодо наміру укласти угоду про корисні копалини. Підписання відбулося онлайн з боку Києва. Документ підписувала віце-прем'єр-міністерка та міністерка економіки Юлія Свириденко, а з боку Вашингтона – міністр фінансів Скотт Бессент. Наразі сторони продовжують працювати над текстом угоди. Її мають фіналізувати, після цього підписати, а парламенти обох країн ратифікують. І статися це може незабаром. Згідно з текстом меморандуму, сторони мають провести технічні переговори, а вже 26 квітня відзвітувати про них. Києву вдалося привести угоду у більшу відповідність до своїх інтересів, зазначає видання Financial Times, і зазначає, що деталі угоди поки що не розголошують. Наймасштабніша незаконна рубка в історії України. Близько півмільйона знищених дерев і збитків понад 3 мільярди гривень. І це лише в одному лісі на Рівненщині. Колись це були колгоспні угіддя, а потім тими землями користувався кооператив. Нині ж ліс вирішили передати держпідприємству «Ліси України». Та коли взялися за аудит, з'ясували – тисячі гектарів майже повністю понищені. Анна Махно продовжить.
Замість лісу – лисі ділянки. І таке на 10 тисячах гектарів. Це селянський ліс на Рівненщині. Перший в антирейтингу з незаконної вирубки в Україні.
По річних кольцях ми можемо сказати, що орієнтовно до 50 років.
На прикладі соснового пня лісничий показує, які могутні тут росли дерева.
23 роки працюю і таких масштабів я ще не бачив.
Пан Віктор віднині відповідатиме за цю територію. Її передали в держпідприємство «Ліси України» нещодавно. Та коли почали перевіряти насадження, жахнулися. Спалена деревина, а довкола нарахували зо півмільйона пнів. Колись тут ріс густий ліс. Нині ж це місце називають наймасштабнішим з незаконної вирубки дерев в історії України.
Ми їздили там до озера і все, то ліс був дуже гарний. Гарний, але тепер їдеш і так аж соромно, аж шкода.
Колись це були міжколгоспні угіддя, розповідають в громаді. Потім ними користувався так званий сільськогосподарський кооператив. У якийсь момент ліс опиняється без охорони. Іначе по команді там спалахують пожежі, гудять бензопили.
Вирубували, що дуже вирубували.
Бачили просто, що хтось возив дрова десь.
Ну да. Що просто вирубували, возили.
Хто вирубував ліс, кажуть у військовій адміністрації, мають встановити правоохоронці.
Тут є низка кримінальних проваджень, які розслідуються, і справа особисто перебуває в процесуальному керівництві Генеральної прокуратури.
От ми говоримо про майже 250 тисяч метрів кубічних деревини, яку тут зростала. От вона десь ділася і ніхто не знає, де вона ділася. Це приклад того, що буває з лісами, якщо вони не закріплені за кимось із користувачів.
Відтак обласна влада та лісівники домовляються. Віднині за цей ліс відповідатиме державне підприємство «Ліси України». Як планують відновлювати знищене і що відбувається з українськими лісами через війну та незаконний видобуток бурштину, я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Рівненщина, ТСН 1+1.
Зміна комендантської години в Україні. На свята у деяких областях її скоротять, а в деяких навпаки введуть додаткові обмеження. В ніч проти 20 квітня зміни чекають на Хмельниччину. Комендантська година діятиме там від опівночі і лише до 3 години ранку. Натомість у прифронтових населених пунктах вона триватиме довше. На Донеччині в 10-кілометровій зоні від фронту комендантська година розпочнеться о 15:00 19 квітня і триватиме аж до 11 ранку Великодня. У більшості сіл та міст регіону на вулицю у ці дні не можна буде виходити від 17-ї вечора до 9-ї ранку. В решті областей все буде як зазвичай, від півночі до 4-ї та 5-ї ранку. Виключення Закарпаття, де комендантська година вже давно скасована. Утім, і там вірян закликають не ігнорувати повітряних тривог. Підготовку до купального сезону розпочали в Одесі. Водолази обстежують дно приватних та муніципальних пляжів, аби виявити неприємні сюрпризи. Нині, окрім мін, знаходять на дні ще й залишки збитих ворожих шахедів. Після обстеження дна, а триватиме воно до травня, в лабораторіях візьмуться за аналізи води. Цьогоріч кількість офіційно відкритих пляжів в Одесі може збільшитись, бо там вже не вимагатимуть наявності загороджувальних сіток у воді, як було минулоріч. Головна умова, аби поблизу пляжу було укриття.
На жаль, у зв'язку з воєнними діями знаходяться уламки различних вибухових пристроїв. Ну, тільки уламки, самі предмети ми не подимаємо, якщо ми їх обнаружуємо, ми визиваємо служби спеціальні, вони приїжджають, займаються розмініруванням.
Ми постійно будемо спостерігати за акваторією, і я сподіваюся на співпрацю між структурним підрозділом та військовими.
Чи є серед наших глядачів одесити? Пишіть, чи будете купатися цьогоріч у Чорному морі. А на цю мить у мене все. Більше свіжих новин у випуску о 14-й. Аби його не прогавити, алгоритм звичний. Підпишіться на канал і натисніть дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі!